Да, теперь я так же, потому что мне уже говорят, что я не голосовала. Просто хотела ж ознакомиться, что думаю, что тут никаких вопросов нет.
Купля-продажа, приватизация, человек отдал на приватизацию, все.
Все, все, я голосую так же. Так что не надо говорить, что ты... Я за громаду поднимаю руку, так что не надо говорить, что ты не голосуешь. Голосуем, Да,
Голосуємо давайте.
Так, по-новому прошу всіх.
голосуем, и все, что все одноголосно. И...
За один чотири.
Да.
Всі за. Напишіть всі.
Значить, просимо надати дозвіл на виготовлення землевпорядної документації щодо відведення в оренду терміном на десять років земельної ділянки орієнтовною.
Зверненням від громади. Ну ми зараз вам передамо його, це два екземпляри, передамо його особисто, на другому розпишеться ваша канцелярія. І ми до вас ще з запитаннями, чого не запросили ні гром...
Телефон надо поднимать трубку. Всем обзванивали.
Вибачайте, громаду попереджати повинно. Ми просили вас, громада, за три дні до початку бюджетних комісій. І
Скажіть, будь ласка, згідно чинної редакції е, про місцеве самоврядування, е, всі рішення, які попередньо за двадцять днів не оголошені, являються нечинними. Так само вони повинні бути опубліковані протягом п'яти робочих днів. На якому, на, на якому ресурсі вони, вони взагалі будуть опубліковані? Скажіть, будь ласка.
можна ми з вами розмовляємо? У нас запитання.
В селищной раде.
Бюджетна комісія... Опачки, оце так вічливість.
Ну, тобто це вже матеріали для суду.
А, це ігнор громади.
Игнорирует полностью.
Ми хочемо спитати, коли буде бюджетна комісія. Можна у вас спитати, коли бюджетна комісія буде? Ви її голова, ви не знаєте? А нам сказали сьогодні о третій годині.
А хто ви, представтесь, будь ласка.
А ви не голова вже? А хто голова бюджету? А, ну ви зам її.
Полностью на территорию, ну, как бы оформили в Херсоне. После того, как суд выиграли мы по межам, эта часть получается в Антоновке.
А что выиграли суд, что спорный вопрос был, да?
Ну, по межам у нас был суд по промзоне, это аж туда от нас, ну, поближе к Береславскому.
У них какие-то Нам а где это точно находится?
Какие-то
Или к ним?
Это Береславское шоссе аж, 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 аж.
До Укрнівозу чи
Да. Не-не-не, в тот.
до Укрнівозу, якщо йде сорок шість.
Береславское шоссе в районе аж где Крымский переезд.
Аж вот там вот где-то,
Где мост или где?
Это так как на ТЭЦ. Ой, на, та, те, на, та, да.
аж за ТЭЦом, не доезжая где-то Миса в том районе, получается.
А що вони там держат?
Так там сады.
Автопарк у них, а стоянка под фуры.
А, так я знаю, хто.
Так там він у них і є, да.
Все, я знаю. Вони ремонт там производят.
И им сказали, что часть, получается, город не может оформить, потому что часть Антоновская, часть города.
Все, я поняла, хто.
Они теперь оформляют напополам. Половину у города оформляют, половину у нас.
Угу. Все, я поняла, хто. Вони вже там багато год работають.
Ага, це давно тягнеться.
Да.
Они сразу оформили, все сделали проект полностью в городе на всю часть.
По Береславському, як їхати в нашу сторону, не доїжджає місяць з
А им
Ну, яке мнение?
правої сторони.
сказали: нет, делайте половину в городе, половину
Не
Яке мнение?
здесь.
доїжджає гормолзаводу.
Можно,
Я думаю, это автоматом можно.
Вони там багато років працюють, просто с них просто требуют, наверное, документацию.
они пусть работают нормально, как бы, да и все.
Много лет они уже там работают.
Да, вроде бы работают нормально, претензій ніяких нема.
Пане Горіло, ви нас покинули без жодних пояснень. Можна продовжити нашу розмову? І у вас наших два екземпляри. Вас завтра запрошують підприємці на круглий стіл. Я один із співорганізаторів. Громада, експертна рада.
А вы где вообще проживаете?
А яке це має різницю?
Вы вообще мешканець Антонов?
Я мешканець Антоновки.
Не, я, я
Вам потрібен
Я
А ми
мешканець?
хочу.
мешканець Антоновки.
представники громадської організації, членом якої є. Ми за, за,
Яких запросили бути співорганізаторами?
Я мешканець
за законом України.
Да.
громадської організації.
Э, У вас есть ко мне вопрос?
Е, Мешканець, звісно, є.
Дуже багато.
Багато питань.
Завтра їх задамо.
Не, у вас ко мне вопрос.
Оскільки ми
Звісно, є.
Какая?
Багато питань є.
представляємо, оскільки ми представляємо
Какая?
Багато питань є.
громаду.
На сесії селищної ради приймалось рішення, коли була е, перша сесія в цьому році по поводу е, м- жилого і нежилого, да, проценту.
Так.
Скільки ви поставили, прийняли на рішення селищної ради процентів для жилого, для нежилого?
Для жилого? Для нежилого,
Який процент, да? От мене питання таке.
якщо я не помиляюсь, для нежилого нуль цілих одна десята відсотка, а для жилого там пільга йде нуль відсотків.
нуль цілих один відсоток, да?
Угу. А у всіх рішеннях один.
А що ж у вас написано, написано на сесії, сесії в вашому рішенні написано один відсоток? Як це вийшло?
Це одне питання. Друге питання. Скажіть, будь ласка, чому згідно чинної редакції законодавства за двадцять днів проект
Як вийшло один відсоток? Як це вийшло?
Сейчас выясним, не переживайте, не нервничайте.
рішення не опублікований? І за протягом п'яти днів?
Вы втроем будете мне вопросы сразу одновременно задавать, а
Так, тому що одне й те саме питання.
Вибачте, з-
мне втроем сразу вместе всем отвечать вам?
По процедурі ви маєте один раз.
Володимир, можете мені,
В какой процедуре?
Прийняття цього рішення про підвищення
можете мені відповісти?
Я вам еще раз отвечаю, мне в три человека сразу задают вопрос.
про ставку оподаткування.
Я мовчу, вже ніхто вас не
Я займаю чергу.
Мне троим сразу отвечать?
Я... Мені відповісти.
Так, але, будь ласка, робіть це фахово.
Что так? Фахово. Вы вообще не представились, пришли, вопросы мне задаете. Кто, с кем я вообще разговариваю?
Я Базилєв Олександр, представляю громадську організацію Херсонська патріотична громада.
На территории Антоновки?
Саме так.
Да.
Мешканці Антоновки є членами нашої громадської організації.
Вони членами Херсона, я також Херсон.
Згідно з законодавством України, ми
Возьмите.
Пане Володимир,
маємо обов'язок контролювати дії місцевої влади.
Контролюйте, будь ласка. Ніхто вам не заперечує.
так ми для цього і прийшли. Я до вас задала запитання. Вас хочуть завтра підприємці, яких розташовані в одинадцять нуль нуль, бачите, на круглому столі.
Во сколько? У меня завтра сессия, никаких круглых столов у меня не будет. У меня подготовка к проектам сессии.
А чого громада не знає про сесію? Вам надіслала листа від
Потому
Ви порушуєте,
громади.
что громада не интересуется.
ви порушуєте чи
Як? Ми вам
Вот
на якому
два
так,
ресурсі, будь
листа!
ви не
ласка?
Вся...
мешканець селища Антонівка.
Вибачте, я взагалі мешканець, я...
Я с вами и не собираюсь разговаривать.
Ми є представники, перепрошую, ви не грубіть, будь ласка.
А ви не розмовляєте? <laughs> Ми представники їх. <laughs> Нічого собі.
Я перепрошую, ви є секретарем? А, тоді, будь ласка, ви є
У мене шок.
Ой, иди сюда, иди сюда, Михайловна, там бегом.
посадовою особою.
І хай люди тепер прийдуть до вас, і хай Лена їм дає розрішення на приватизацію.
Аллочка,
А що за крик?
Ну а хто це вам дозволяє? Отак ви ходите. Ми що, в гестапо знаходимося? Чи що? Ми в гестапо
А ви що, боїтесь публічності?
Дозвольте, я вам поясню.
А ви що, боїтесь публічності?
Так, засідання комісії закрито.
Ірина,
Дозвольте, я вам поясню.
що в неї інсульт був, як ви прийшли її.
А ви що? Зніме міліція. Ви що, боїтесь публічності? У вас не закрите засідання.
Інсульт був після вашої посещения. У Булкіна лежала в больниці
А що, є за що? Ви хвилюєтесь?
Подождите, теперь я скажу.
Хвилюєтесь,
У меня не был инсульт, когда, когда подписала мне акт. Не было инсульта.
А хто
Да, два раза в Степановке лежал из-за вас акт.
Она
Это что было? Люди, соседи забрали хату, построили забор и курей там держат. Приехали, посмотрели и написали мне что.
А что? А что вы, вы подпись поставили свой?
Какую? Что оно в суде?
Чем такой акт составляет, что ли?
Для этого надо было ехать к нам смотреть, что оно в суде. Так вы мне могли здесь сказать такое же. Я из-за этого не могу пять лет ничего сделать, ни одного документа. Не дай бог, я завтра умру, я детям наследство не смогу оставить из-за этого.
Я еще год не работаю.
Я понимаю, но ваша подпись стоит.
Если сосед полдома ограбил мой, полдома ограбил.
Ваша подпись.
Вы о чем говорите теперь тут?
У меня уже сил нету, мы пришли по-хорошему.
А?
Милиция не решает эти вопросы.
Что милиция? Вы его приватизировали с вашей силой.
Показать милицию. У меня вот корешков сто штук милиции.
Дорогой, кто разрешал вот тут вот так кричать? Может, автомат дать?
А вы же закрываете.
Стрелять будешь? Или что ты,
Кого?
Никто не будет
что ты так себя ведешь?
Она ничего не даст.
стрелять.
Почему ты ведешь
А зачем вы
Я уже
себя так?
закрываете?
четыре года хожу сюда. Четыре.
А я еще год не работаю в
Це ви скільки проголосувало
Правильно.
земельной комиссии.
депутат, людей?
Люди, сядьте и решайте.
А чого ви кидаєтесь?
Мы тихо, спокойно сидели. Сядьте тихонько решайте.
Ага. Ага.
Давайте решим это все быстренько и все.
Тихонько решайте. У меня тоже два раза в Степановке лежал.
Давайте решим вопрос с этими людьми.
Так что мне тут лечь перед вами?
У них проблемы.
Не надо перед нами.
Чи что сделать? Сядьте, мы тихонько сидели. Сядьте, тихонько решайте.
Я инвалид, Чернобыля, можно не начинать инвалид.
Решайте, потому що все треба рішати. Я, я договор оренди не можу получить.
А я инвалид перестройки.
Що они хотят этой Антоновки?
Господи. Господи.
Депутата ОНО называют. Ну что это таке вообще? Здрасте. Чего она ОНО?
Якщо ви бажаєте, я вам поясню,
Ну чого вона ОНО?
Ми для них всі воно.
чому ця ситуація.
Скажите, ОНО сидить в красном пальто. Ну что это за выражение? Воно.
Що саме?
Тому що вона за людей, тепер вона воно.
Что беспредел?
Да.
Людей испугались, а так сколько ж можно ховаться, как мыши?
Да.
Я сколько раз, я три года пишу сюда, мне пишут, что це хата соседа. Ну що це таке? Ну у вас сосед приватизує землю і забере кусок хати. Не то, що землі, а хати ще кусок. І курей там держить в моїй хаті. Ну нормально це, ну так решите, я ж не кажу, що ви виноваты. Напишите, що це неправильно.
Вікторовна, надо вище образование мати, Лен.
Слухайте, ми вашу освіту бачили в вашому протоколі. Бачили три строчки, позор на всю Україну. Її бачили всі, вашу освіту. Цю позорище бачили всі.
Що, що, що в матюках?
Ми бачили по вашому протоколу, які у вас дві економічні освіти.
Юрий Михайлович,
Ой,
Тут же ж люди, ми приїхали, нам я даже не
Можна і три мати, а протокол таки не написати.
Так, підождіть, це треба рішити.
Остановила все тихо, никто не кричал, видите, только сидели. Зачем было Але срывать эту земельную комиссию?
Читайте закон.
Зачем? Я ее не срывала.
Чудово, чудово, без проблем.
Я теж приїхала, непонятно чого. У мене теж тут мої люди з поселка є. Чого вони должны откладывать без конца это дело?
Я вам поясню, якщо ви зробите по процедурі, це дуже просто. Будь-яка дія органу.
Та до мене які претензії, щирих патріотів, я тут читаю, що я, блін, непонятно хто.
Ви-
Стидоба яка. Сидіть бумажки читати, это, извините,
Так вибачте, а це стидоба. Те, що тут відбувається, це дійсно стидоба. Те, що тут відбувається.
Зробіть процедуру, і питань не буде.
Навіть те, що сьогодні тайно засідає комісія, це стидоба.
Меня никто не
Не відомовляв. І чого не зовуть депутата?
С работы, с давлением сто шестьдесят на сто. Я приїхала.
Скажіть, будь ласка.
Тут мене дуже
У меня ребенок больной. Но
Дайте відповідь, будь ласка, поясніть, може, ми просто чогось не розуміємо. Скажіть, будь ласка.
Я не розумію. Я прийшла на комісію, хочу решить вопросы.
А ми хочемо так само
Зачем вот этот балаган весь?
Пояснимо. Чому? Тому що дивіться. Є проста процедура.
А зачем ви його влаштували? Ми сиділи тихо.
Згідно нової редакції закону про місцеве самоврядування, будь-яке рішення повинно за двадцять днів до прийняття бути опубліковано.
Нормально? Я з поселка приїхала. Хочу решить это все. Я
А чого ви перебиваєте?
Ви навіть не чуєте людей. Вам люди говорять, ви не чуєте.
Дайте відповідь. Де можна ознайомитись з проєктами рішення?
Це не до мене, я просто член
А що до вас? Ви нічого не знаєте.
Якщо ви є член комісії, ви є частиною злочину, який тут відбувається.
Який злочин тут?
Та тут відбувається будь-яке.
Будь-яке рішення органа місцевої влади, яке за двадцять днів не опубліковано, є підставою для оскарження в суді.
Що я злочинного зробила? двадцять три роки у мене стажу медицинського, я зробила злочин, лічучи людей.
Якщо ви є членом земельної комісії, будь ласка, прочитайте закон про місцеве самоврядування, нову редакцію всього-навсього.
Вибачте, ви співучасник.
І що там пишеться в новій редакції?
Я ж вам щойно озвучив вже третій раз. От ви, ви хто за посадою?
Голова земельної комісії.
Я ж спрашиваю тут зараз, ви, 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 тим більше, ви не знаєте закону про місцеве самоврядування.
Ні, я хочу з ваших.
На камеру підтвердьте, будь ласка. Це буде питання про це не трактовка.
З ваших рук. Ти що, дорогой, в С Б У работаєш, що мені отакі питання задаєш? Як ти, ти веди себе соответственно?
Я є громадський активіст.
Ти возраст мій угадав.
Я...
Ти смотри, він громадський активіст.
Вибачте, якщо ви депутати, ви повинні знати закони.
Це мені дає право згідно закону України
Яке право?
Будь-якого громадянина прийти сюди.
займатися контролем будь-якої діяльності органів місцевої влади.
Не будемо називати. Начитався. Юрист?
Так
Жалко просто
Так?
закони треба знати.
людей, які ці бумажки тягають по всім кабінетам і не можуть їх оформити.
Вам в першу...
Просто жалко людей.
Так якщо жалко, допомагайте їм.
Давайте ми приймемо, чого люди.
Лена, я з дві тисячі третього року теж не можу оформити свою землю. Не можу.
Скажіть, будь ласка, Скажіть, будь ласка,
Я три місяці в земельній комісії, я не бачила якихось ненормативних, якихось, я не знаю, реакцій. Я все, все красиво, все нормально.
А до вас можна питання?
Зачем ви тут балаган устраиваете?
Скажіть, будь ласка, до вас можна питання?
Вибачте, а хто його влаштував?
Ви!
Влаштувала зайка.
Чому після зібрання громади не зроблено елементарний аналіз, чому це відбулося?
Таке ощущение, що ви не бачите, що тут уже люди живуть.
А ви не чуєте, що вас питаю?
Вибачте, ви людей взагалі не чуєте. І зараз. Тут зібрала сотня людей, вони висказали вам свою думку. Ви повертаєтеся, зараз уходите. Люди в шоці, люди пишуть, що ви їх не чуєте. І зараз також спиною розвернулися і пішли.
Це плювок громаді в лице.
І єдиного депутата, який постав проти цього, взагалі не запрошують ні на бюджетні комісії, ні на сесії.
Це не мої.
Це плювок у обличчя людям. Ви думаєте, люди не розуміють, що відбувається?
Ви за такі фрази не ховайтесь, при
Зробіть стоп, стоп. І закріпіть.
Так люди прийдуть, вам самі скажуть.
Не треба все обобщать так, не треба.
Так вони вам самі, ви їм хоч в очі подивіться.
А тепер питання.
Вас...
Я очень...
Де нуль один? Немає до кого документу.
Я ж говорю, немає ні для кого, навіть для, для Олександра.
Один процент.
Дай ручку.
А вы вот здесь сели, чего вы разбежались? Скажите, я вам написала заявление, вы приехали.
Почему вы не решаете? Я заявление оставил. Почему не решаете мой вопрос?
Он
Почему? Вы приезжали, почему не составили нормальный человеческий акт?
Ну, сейчас тут инсульт будет, и все. У человека нарушено
Почему?
Мы ответ дали
кровообращение в мозгу, он не отвечает.
Какой? Какой вы мне ответ
Какой вы ответ дали?
после решения суда.
дали? Какого суда?
Есть решение.
Вы, вы, вы опишите так, как она есть.
Вот это ваше заперечення, оце заперечення ваше. Ви мені поясніть, будь ласка, ви начальник.
Где, где документ ноль один?
Відновити межу.
Один процент.
Дивіться. Спільна межа дванадцять чотирнадцять, де ви бачили, будинок знаходиться.
Ну, пускай покажет документ. Ну, у предпринимателей во всех э, один процент.
Відновити. Як? Якщо вона проходить всередині мого будинку.
Ну, у них есть решение. И на сайте також один процент.
Скажіть, як її відновити?
А городу приняли нулевую ставку, потому что за полгода нужно было предпринимателю.
Поїхали, покажете, як її відновити. Один Далі.
Звоните мне, звонят, спрашивают.
Идем.